Далі ми поговоримо про виставу «Сам на сам». Це не просто театральна п'єса, а глибоке переживання досвіду війни, травму, відновлення та людяності. Її автор – ветеран 103-ї львівської бригади ТРО Михайло Фатєєв, який зараз проходить реабілітацію в центрі Амбровкінгу. Робота над текстом розпочалася під час лікування. Проєкт «Театр Незламних», у межах якого створено цю п'єсу, допомагає ветеранам через мистецтво осмислити свій досвід, повернутися до суспільства і, найголовніше, бути почутими. У нашій студії сьогодні Михайло Фатєєв, автор п'єси «Сам на сам». Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Олексій Столяр, актор і режисер, який працює над постановкою. Добрий вечір вам. І Олег Онищак, ветеран і учасник театрального проєкту.
Навпаки.
Навпаки, переплутав.
Олексій ветеран <laughs> і актор.
А ви режисер.
Так.
Поплутали. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Так чи інакше, ми говоримо про п'єсу «Сам на сам». Пане Михайло, перше запитання до вас, тому що ми от буквально перед нашою розмовою почали про неї говорити, і якось так швидко час минув. Я запитувала вас, з чого все починалося, про саму п'єсу «Сам на сам». Тепер для наших глядачів розкажіть, будь ласка, для початку, чому назва «Сам на сам» обрали таку?
Ну, це назва, вона більш відгукнулась мені, тому що більшість питань, котрі ставить головний герой, ці питання як би звучать у мене всередині. Ці питання звучать у хлопців, котрі проходять реабілітацію, ці питання у військових в цілому, коли вони опиняються перед викликами і треба знайти в себе сили, щоб пройти певний шлях і не втратити себе. І от в цьому, коли ти сам на сам, ти можеш бути як в слабкій позиції, так і в позиції сили, щоб здолати це все.
Тут якраз, мені здається, «Сам на сам» – це більше про єдність. Це не тільки залишитися наодинці, подумати, а якраз так і відчувати підтримку збоку, правильну підтримку збоку. Ми про це дуже багато говоримо в наших ефірах. Про народження самого тексту, як все відбувалося, на якому етапі ви саме почали писати, тому що ви за освітою точно не журналіст, не гуманітарій, навіть так скажу, щоб сісти і писати текст, але воно пішло, воно полилося у вас. Розкажіть, як це відбувалося.
Для цього удачно одружитись. <laughs> Ну, насправді, тому що, да, я не гуманітарій, але у мене дуже вдалий редактор, моя дружина,
Я так розумію, дружина.
котра допомагало саме редагувати.
Угу.
А бажання написати якийсь текст і книжку було дуже велике саме після поранення на своїх початках, десь там ще у вересні місяці, от таке бажання було, а в Анброкені з'явилась можливість реалізувати. І, ну, нащо себе стримувати, якщо зорі так вистраюються і тобі доля дає можливість, то чому і нею не скористатися?
Пане Олеже, питання до вас. Ви режисер і актор, який працює над цією постановкою. В який момент ви долучилися до цієї п'єси і розкажіть про неї? Що глядач має побачити і що би ви хотіли як режисер, щоб глядач відчув після перегляду її?
Ну, до цієї, власне, вистави долучився я літом, на початку літа. Це, власне, було по плану, що мало бути читання п'єс, тому що цей проект дівчата запустили, і це не тільки одна п'єса, «Сам на сам» була, це ще писали хлопці, їх було 4, якщо не помиляюсь, три. Три п'єси, і вони були прочитані в нашому театрі львівському імені Лесі Українки. І мене покликали, щоб, ну, зробити читку цієї п'єси. І от з того часу в нас почався шлях такий. Ми пізніше записали її в радіоформаті, вона в грудні має вийти на такий широкий загал. І ось зараз буде вже прем'єра вистави самої. Ось це, якщо на це запитання відповісти, коли <laughs> долучився до цього. І мені здається, це дуже гарний шлях до трішки, можливо, простіше і до реабілітації, бо в Unbroken мене кликали вже давніше, ще десь, напевно, з 23-го. І щоб я проводив акторські тренінги, так? І якось не дуже мені було вкладалося в голові, ну, акторські тренінги, ну, воно таке дуже емоційне, ну, і взагалі навіщо це робити, ну, щоб там проводити, якось я не міг, ну, якось не складалося.
Угу.
А ось ну так, ну, бо там можна, як це, <laughs> мені суто професійно цікаво, так, а людина може піти, і я ж не психолог чи не психотерапевт, я можу не вивести, так, ну, це
З чого починати і на чому акцентувати? Та. Угу. Угу.
трошки інша історія. І, власне, ось такий формат, він дуже, мені здається, є вдалим і влучним, щоб його далі продовжувати. І він там тільки розвивався в центрі, і з'явився вже такий прямо театр незламних, він вже має таку назву.
із багатьма п'єсами. І що глядач побачить в цьому? Мені здається, що ну, глядач сам дасть відповідь, що він в цьому побачить, але
Ну, ви закладаєте якісь все одно емоції, які ви хотіли.
звичайно, що так. Перш за все, я хочу сказати, що ну, тут є, як на мене, закладено багато добра і багато любові в самій драматургії, яку написав Михайло, і багато вдячності, те, про що ми говоримо. Така...
А вдячність до кого? Про що тут мова? Ви закладали в самому тексті?
Ну, це була особиста вдячність, тому що я сам з Миколаєва, з півдня, і так склалося історично, що у нас різні регіони, і у Львові ти як солдат, як учасник російсько-української війни дуже відчуваєш цю вдячність, тому що тут якось з традиціями національно-визвольних ідей дуже все вже стало, как би, і зрозуміло. І люди тут розуміють, що якщо їхні бабусі і дідусі сражалися як неофіційні військові формування, як, наприклад, Українська повстанська армія, то зараз це вже регулярні війська, і це зовсім інша історія. Ми маємо свою державу, маємо за що триматися, і наче якби фронт отсюда далі, але я відчуваю, що тут люди відчувають цю вдячність, і моя вдяка їм за ту підтримку, за ту вдячність, то, що я від них відчуваю на вулицях, де я, как би, ну, це або на проспекті, або на залізничному вокзалі, ну, будь-де ти можеш там просто подивитися на годинник біля входу в церкву, і тебе вже почнуть нести милости. Ну, це доходить до абсурда і маразма, але це теж как би елементи тої вдячності і тої складової, що люди тут якось, ну, мені так здається, більше розуміють ціну, как би, цієї війни.
Ми виховуємо насправді в собі правильно бути вдячними, тому що, ну, звісно, є багато людей, є багато і не людей, і серед нас ми це все давно вже розуміємо. Але велика кількість людей точно розуміє ціну того, що вона має можливість жити. І слів буде мало, щоб просто передати, що ви, хлопці, зробили для нас, для нашої країни, для наших сімей. І у мене я завжди в цій студії наводжу приклад, тому що У мене є син, якому 4 роки скоро, і він, коли бачить наших військових, він підходить до них і каже: ви наш герой, дякую. І те, як реагують хлопці, не я його цього навчила, його цього навчили в садочку, от якраз от правильне виховання, школа, садочок. І десь, може, правильно ми дякуємо, десь неправильно, ми точно ніхто не хотів образити, чи там колись допомогти, чи в нас хлопці багато говорять, що там допомогти на кріслі колісному перейти дорогу, чи ще щось. Хтось сприймає так само по-різному, але ми точно вчимося і точно навчимося. Пане Олексію, ви берете, я <laughs> така як армія, ви берете участь у цій п'єсі, яку роль ви там виконуєте, як ви до неї долучилися і, можливо, щось, як я правильно маю сказати, зачитаєте з цієї п'єси у нашій, чи так не можна?
Я.
Ну, я не знаю, чи
Чи це поки що не можна?
вас буде багато пі.
А, навіть так, ну нічого, те, що можна.
Та ні, я підберу щось процитувати, так?
Так, якщо можна.
Ну, якщо ми зацепили вже таку тему, є такий короткий, коротенько я продублюю. Ну так, воювати справа достойних, в сім'ї не без уродів. Є така там
І далі вже ми побачимо на прем'єрі. Як ви долучилися, ви за освітою, я так...
агроном.
Ну, у вас так класно все співпало, слухайте, тут, бо гуманітарна творчість, вона живе всередині. Як долучилися, чи одразу?
Я долучався ще тоді, коли хлопці писали ці всі п'єси. У мене були деякі нотатки навіть, але потім хірургічне оперування мене вибили з цієї колії, і я відлучився по причинах деяких. І далі мене вже запросив Руслан, якого запросив Михайло, він також буде актором. І Михайло запропонував, я погодився. Я відкриваю для себе щось нове, поки є така можливість в центрі Unbroken. І вони надають таку змогу.
Тут ми до вас питання як до цього, як до актора, про цю п'єсу, де і коли ми можемо її переглянути, і чи можемо ми її переглянути?
Ну, наскільки я знаю, в нас планується в грудні ще вистава, так що
Тому що я відкрию секрет, що на листопад, я от вже питала, то на листопад вже немає квитків взагалі, але це означає, що точно вона відгукується.
мені було цікаво, вчора о 10:03 купили останній квиток на 8 число.
Угу.
Тому що цікаво, чи люди зацікавлені в такій події. Скільки в мене? 5? 5 ролей. Таких, каже Олег, коротенькими їх не можна назвати, бо вони всі якось складають картинку самої вистави. Мені найбільше відгукується, в мене є роль військового Тараса.
побратима Михайла. І це, можна сказати, шматочок моєї історії, тому що кожен військовий об'єднаний такою невидимою ниточкою. І ми хочемо налаштувати цей міст між нами, військовими, і цивільними.
Для того, аби стати нацією.
Так точно.
Я дякую вам за розмову. Точно впевнена, я не знаю, чи можна бажати успішних прем'єр, чи це вже говориться по факту, але я бажаю вам успішних прем'єр, вдячних глядачів і головне оцього почути, і найголовніше нам всім точно стати нацією. «Сам на сам» – це не лише п'єса, а жива розмова про людяність, біль, любов і підтримку. Це проєкт, приклад того, що мистецтво може зцілювати, а театр може об'єднувати. Друзі, пам'ятаємо, що кожен із нас може бути тим, хто допоможе іншому не залишитись сам на сам.